Хто такий Roger? Чого пілоти так часто називають це ім'я взагалі? До кого вони звертаються, що вони це мають на увазі? Я на днях побачив таке питання на сайті, який називається Quora. Ну, там, де можна писати свої статті, люди задають питання, ти їм відповідаєш. Я вирішив відповісти от вам, скажімо так, в Ютубі приватніше трошки, а не писати в Quora ту статтю. Через те, що писати я не люблю, <laughs> я краще вже розкажу. Так хто такий цей Roger? Давайте зайдемо трошечки здалеку до цього. В авіації є стандартна термінологія. Стандартна термінологія, якою спілкуються диспетчери з пілотами. Стандартний, скажімо так, якийсь стандартизований, <laughs> дуже багато слова стандарт, я знаю, шлях комунікації. Для чого це було видумано? Ну, давайте подумаємо. Напевно, що через те, що в звичайній англійській, так скажемо, plain English, звичайній розмовній англійській, є ціла купа синонімів. Деякі регіони використовують такі слова, які не використовують інші, і деякі національності використовують такі слова, які там навіть <laughs> якісь англійці чи американці можуть не знати. Чи навпаки, англійці і американці використовують такі слова в розмовних ситуаціях, що їх можуть не знати інші іноземні люди. І ви уявіть собі, який би хаос відбувався в повітрі, якби не була введена ця стандартизована англійська мова. Є багато термінів, багато визначень, багато абревіатур, які багато скорочень, в тому числі, я вам назву сьогодні декілька, які от дозволяють уникнути великої кількості непорозумінь між диспетчерами і пілотами, і між, в деяких випадках, непорозуміння між різними повітряними суднами в різних ситуаціях. Будь-який пілот в будь-якій країні, в будь-який момент, якщо він не знає мови, там, наприклад, можуть диспетчери з пілотами в якійсь країні спілкуватися на своїй національній мові. Можуть, само собою можуть. Але якщо от ви не розумієте цієї мови, ви можете ж говорити англійською. І само собою, що ви мусите говорити, ви українець, прилетіли в Німеччину, німецьку не знаєте. Англійська. Будь-які міжнародні перельоти використовують, ну, робляться за допомогою, скажімо так, комунікації англійською мовою. О! Так само, якщо ви почули, наприклад, якесь попередження пілоту якоюсь іншою мовою, а не англійською, і ви почули щось схоже на якесь попередження про небезпеку якусь, яка може бути на виліті. Знаєте, що вам треба зробити? Перепитатися в диспетчера, сказати так-то, так-то, почув, що ви там казали тому-то, тому-то пілоту, не розумію мови, чи щось ще. Або просто навіть не казати, що ви оце от почули, а просто сказати, що можете дати мені, будь ласка, от погодню збірку, <laughs> скажімо так, на цей час. І все, і він вам каже, ви чуєте: "Ага, я був правий". Підходимо ми вже до того потихеньку, що таке Roger. Roger – це слово з англійської авіаційної термінології. Авіаційної англійської термінології, отак от краще сказати. Це слово позначає просто слово "окей", скажімо так. Слово "окей", слово "я зрозумів", "я прийняв", "до мене дійшло", "я почув вас" і все таке. Є слово affirm і є слово negative. І є слово Roger. Affirm – це, грубо кажучи, так. Negative – це, грубо кажучи, ні. А Roger – це ні то, ні то. Це просто, ну, я вас почув. Все, я прийняв все, що ви сказали. І це не означає ні згоду, ні незгоду з тим, що сказав диспетчер. Просто я прийняв. I Roger that. Все. Є ще слово, яке можна сказати, чимось воно схоже на Roger. Не звучанням, а суттю. Wilco. Wilco – це я вас почув, я вас прийняв, і я виконую то, що ви сказали. Wilco. А воно, це якраз те скорочення, за яке я говорив. Скорочення я мав на увазі якраз не абревіатура, а таке скорочення Wilco, воно скорочення до Will Comply. Ну, тобто виконаю. Почув і виконаю. От, люди, тепер ви будете знати, що таке Роджер, чого це ім'я часто згадується в комунікації між диспетчерами і пілотами. Так само це Роджер можуть казати не тільки пілоти, само собою, а й диспетчери. Щоб, ну, пілот щось сказав диспетчеру, він каже: "Окей, Роджер", ну, просто "I Roger that, Roger". Або просто, ну, і називає там відповідно до правил комунікації, там, номер повітряного судна, позивний або щось таке. Я дякую всім за увагу. Насправді, от я ж знімаю не на камеру, я знімаю на телефон. Це вже пішла пуста балаканина, хто хоче, може виключати. Я дивлюся, ну настільки атмосферно, просто ніби сіли з вами поговорили про якісь такі, ну, зимові, я би навіть сказав, такій теплій, затишній атмосфері. Тихенькій. Я навіть, ну, не кричав нічого в цьому відео, замітьте. Я люблю голосно говорити інколи в своїх відео. Тут прям, ну, бажання цього робити абсолютно не було. Просто на максимальному комфорті з першого разу записав. Я дякую всім за перегляд. Побачимося в наступних випусках.